Добрий вечір. Ми вже приїхали в наш готель відпочивати. А оце в нас ми як приїхали відпочивати, all inclusive. О, бачите, який? Клас.
Мак fucking меню.
О, вже капають мої сосиски.
А як пахнуть? Це шашлик дуже пахне.
Вам не передати.
Дуже вкусно. Всі поприбігали, геть і кицька поприбігала. Прибігла. О, Рекс наш біжить. Рекс, скажи, теж хочу. Так що тут все включено. Ось наше море чорне. Чорне море. Завтра будемо ми тут загорати. Загорати буде фітнес у нас безкоштовний. А зараз ще вам покажу, які у нас є помідори. Іду. Вже главний мій агроном маленький на городі. Бачите, картопля. Завтра будемо вибирати. Покажу вам. Мої квітки перецвіли вже от. Бачите? Там гарбузи, тут квітки мої перецвіли вже. Ой, як згадаю, скільки цієї картоплі, то нічого не хочеться. Ой, тут в мене квасолька в мами, морквочка, бурячки, кукуруза голландська, вона на насіння, мабуть, не йде, я подивилася. А ось хочу показати помідорки. Дивіться, що це за сорт помідор?
Робити з цими помідорами, не знаю.
А я не знаю, а які вони, мам, вкусні помідори?
Жовті, Таня. Я всім тьоті Любі вже 23 рази давала. Бабі Гальці ось Зої теж навибирала, давала. Боже, вони кажуть, такі об'їдення.
Вкусні, да?
Дуже ці жовті, такі, Таня, вкусні. Вони хоча кораві. Ну тут дивися, валом помідор. Валом.
Мама вибирає. Назар, що ти копаєш?
Картоплю.
Картоплю копаєш? Молодець. На вечерю?
Да.
Молодець, мій хороший хлопчик. О, у нас тривога в Бердичі. Нема сирени, нема, правда? В селі сирена не грає, правда, Назар? О, який, бачите, помідор ще хватає. Що будемо робити з ними, не знаю.
Може, комусь треба на роботу спитає, я вибираю.
Капуста.
На тобі давай цього дай.
Які перчики.
Вони тако день-два полежать, Таня, і такі червоні робляться.
Перці, да?
Маленька картопля.
Завтра будеш здорову вибирати.
Його бур'ян думала радюшкою вчора там повинна.
Все, піду ще далі подивлюся. Десь був кавун. Де кавуна діли?
Ось то там є кавуни, там не один, два чи три.
Зараз подивимося, де кавуни. О, не бачу я тих кавунів, то які буряки стоять. Дивіться, який буряк. Мам, такі великі буряки? Да, Назар кричить. О, капуста порепана. Можна буде її вирізати, стушити і наробити вкусних біляшів з капустою. Ай, вже хочу. Де ці кавуни? Де їх мама бачила? Де вона їх бачила, ці кавуни? Я не бачу. Де кавун? А, ось це нещастя мале. Ну, воно ще, бачите, зелений. Оце один кавунчик. Ще хвостик навіть зелений. Ще хвостик зелений. Бачите, яких помідорків? Їх тут куча, щоб ви понімали, куча помідор. Да. Фу, дуже вкусні. Ось я собі, бачите? Класно. Так що, хто повірив, що я їду на справжній відпочинок, на такий їжджу кожного року. О, яка в мами морква. Зараз здорова. А ну, мам, покажи, яка морква. Ого, а чого вона така здорова?
Та вона така тут всяка є, тут щось три чи чотири сорти.
Ого, яка здорова морква.
А ось зарвали ми з Назарчиком, не можемо.
Він он до лопату тобі приніс.
Давай, приніс мені лопату, давай будемо копати. Давай. Тут така земля тверда. Зараз викопаємо.
Я буду тягнути.
Ти будеш тягнути. Ой, диви, не можна вирвати. Ріпку будемо тягнути. О, боб, дід за бабу за чуб.
Тягніть, тягніть.
Ой, да.
Я ще такого не бачу. Тягни, тягни, ріпку витягнули, да?
Ще не витягнули.
Дід, он сзади. Он сзади, дід.
Ззаді, дід. Давай, давай.
Тягни.
Ой.
Ой, зламали.
По-моему.
Зламали моркву. Нічого, неси ти. На, ось і цю нанеси.
Морква.
Морква і лопатку.
Каже, що ти мені все дала? У мене рук не хватить.
Все, йди.
Правда, Назар?
А диви, яка квасоля, Таня, вибирай квасолю. Тетя Віра навіс принесла, вон поклала навіс з нею робити.
Бачите? Так що хто, дівчата, вірив, що я їду відпочивати, то не заздріть. Кожного року на таке море їжджу. Тільки осінь, хто в школу, а ми картоплю копати, а потім в школу. Ну ось. До речі, всіх запрошувала копати картоплю, ніхто не хотів. Хто думає, що її дуже мало, тут, щоб ви понімали, так собі, ну, нормально, я скажу. Дуже даже нормально. Все, буду я помалу йти додому. А квітки зараз покажу ще. Які. Бачите, які? Які квітки гарні. Ось. Не тільки ці квітки. Гарбузи вже, бачите, скільки кабачків цих, гарбузів. Ось. Ще в мами квітки є на городі. Тут є це вінича. Оце не бур'ян, це мама з нього робить віники. Це називається вінича. Ось ці квіточки наші, хризантемки. Ще були червоні, але є добрі люди, які їх допомогли викопати. Такі самі, тільки червоні були. Ну, викопали, хай беруть. Може, їм більше треба, нам менше. О, бачите, яка краса. Правда? І нащо нам їхати кудись за кордон, як у нас своя є отака краса. Подивіться. Добре, мої дорогенькі, до завтра. Ось, дівчата, подивіться, ще раз вам покажу, яка в нас гарна природа. Назарчик, що ми прийшли сюди дивитися? Скажи.
Небо красне.
Небо красне, да? А гарне тобі подобається?
Сюда, бабушки тати надо.
До бабушки зараз ми йдемо. Боже, дівчата, вам не передати цієї краси. Як пташки гарно співають. Чути, поле гарно виорене. Взагалі. Краса неймовірна.
Що, йдемо, Назарчик, чи постоїмо, подивимося? Дівчата, я вам хочу сказати, що це все, ну, Не передає, не передає.
Ну йдемо.
Мій телефон цієї краси не передасть вам. Ви ще побачили, як гарно. О. Будемо йти.